В цьому сюжеті ви на власні очі побачите результати досліджень бензину з трьох АЗК і дізнаєтесь, на яких заправках шкідливо та безпечно заправляти свого залізного коня. А також навчитесь, як можна самостійно перевіряти якість пального в домашніх умовах. Отже, після того, як ми вже провели інспекцію торгівельних залів та магазину АЗК, ми прибули на ті самі заправки для того, щоб взяти пробу бензину та відвести його на експертизу. Бензин заправки ОККО в нас вже був в каністрі, яку нам дали наші знайомі. Тож на черзі в нас заправка УкрНафта та WOG. Бензин із заправки ОККО вже у першій пляшці з червоною кришечкою, у прозорій пляшці з жовтою кришечкою бензин із УкрНафти та у каністрі порція палива з WOG. Отже, тепер в нас є три проби бензину з різних автозаправочних станцій. Скоро до нас підійде людина, яка в цьому розбирається. Ми візьмемо з нею інтерв'ю, а також віддамо наш бензин на експертизу. У цьому нам допомагає наш експерт Дмитро Ткаченко, директор з освіти Всеукраїнської автошколи.
Паливо – це речовина, яка використовується двигуном, да, всі ми знаємо, для подальшого його руху. Да? І чим більше воно буде якіснішим, тим краще буде і для нашої автівки, і, в принципі, для нашого комфорту. Тому в бензині можуть бути різні домішки, які впливають на його якість, його знижують, але при цьому підвищують його ефективність, знижуючи рівень якості і погіршуючи стан двигуна в цілому. Для їх виявлення є елементарні, скажімо так, процеси, які ми можемо зараз сьогодні показати, подивитися на них, як в домашніх умовах, але обов'язково притримуючись техніки безпеки, виявити, чи бензин є якісним, чи можна його використовувати в своїй автівці. Дивіться, ми зараз набираємо у невеликій ємності у шприці цей бензин, для того, щоб його в подальшому просто на скляній поверхні ми його підпалимо, він згорить, і в разі, якщо на цій поверхні залишаться якісь небажані для автомобіля залишки, ми це побачимо. Це будуть смоли. Жовтий невеличкий колір. Ось бачите крапочки. Це перша ознака, тому що домішки у вигляді смол, вони присутні. Зараз ми можемо перевірити, чи є зайві домішки керосину у бензині, да, для його об'єму і більшої якості. Для цього ми робимо дуже просто. Беремо зразок і капаємо один-дві каплі на руку. І просто змащуємо пальці. І якщо у нас залишається такий жирний осад на руках, як ви бачите зараз, то значить керосин в бензині присутній, і це погано. Приблизно всі три на одному рівні.
Угу.
Да.
Тобто
Не можна сказати, що дуже прям багато, ну і не скажеш, що немає зовсім.
у всіх трьох зразках є залишки керосину.
Тому, на мою експертну думку, я думаю, що в нормі. І ще один експеримент можемо зробити.
Ми зараз пару крапель тих самих просто крапнемо на ці серветки. Бензин випаровується в цей час, і якщо на серветках залишаються плями жовтого кольору, в бензині багато домішок.
Угу.
Демонструю. Повинен час там, до півхвилинки, він зараз випарується, і ми побачимо, якого кольору буде серветка.
Угу. Якщо жовта, то буде.
Є домішки, так. Да. Поки бензин висихає, є ще один спосіб перевірки наявності вологи в бензині. Да, вологи, води.
Угу.
Для цього потрібно використати перманганат калію, да, тобто марганцовку, яку ми всі знаємо.
Угу.
Додаємо до невеликої кількості бензину. Якщо червоніє ця марганцовка, то значить вода присутня. Якщо кольор не змінює, значить води немає. Так, дивимося. Бензин, бачите, немає плям, але його ніби вологість говорить про наявність керосину. Да, тобто жирні осади.
Угу. Отже, з цих трьох зразків, на вашу думку, який найбільш якісний?
Дивіться, що б я залив в свою автівку. Да? Перше беремо перший експеримент, це зі спалюванням бензину. За аналізом таким першочерговим я би обрав, напевно, другий зразок, в ньому менше всього відкладень. Да?
Угу.
Тобто вони є, але менше всього із всіх трьох. По інших експериментах всі на одному рівні. Другий варіант – це перша сходинка, перший варіант – це друга сходинка, і останній варіант – це остання сходинка.
Зрозуміло. Дякую вам за ці експерименти.
Дякую вам за увагу. На все добре.
На все добре. Подібний дослід ви можете легко повторити в домашніх умовах, дотримуючись правил безпеки, і виявити якість бензину, бо ціна на паливо не завжди гарантує його якість. До речі, на час зйомок даного сюжету ціни на бензин на деяких АЗК суттєво різнилися. АЗС ОККО 54 гривні 99 копійок за літр, WOG 54 гривні 99 копійок за літр, УкрНафта 49 гривень 90 копійок за літр. За підсумком двох проведених експериментів бензину ми виставили наступні оцінки його якості. ОККО 4 з 5, WOG 4 з 5, УкрНафта 3 з 5. І час проводити загальні підсумки нашого рейду по трьом найпопулярнішим АЗК Дніпра – WOG, ОККО, УкрНафта. ОККО 4,8 балів, WOG 4,2 бала, УкрНафта 2,7 балів. Отже, перше в нашому рейтингу посідає за якістю палива та обслуговування мережа заправок ОККО. На другому місці мережа заправок WOG. І останнє місце посідає АЗК УкрНафта, підсумкова оцінка якої не сягнула навіть 3 балів. Вітаємо мережу заправок ОККО з перемогою, хоча і з невеликим відривом від WOG. А мережі УкрНафта хотілося побажати покращити якість обслуговування, а найголовніше – якість пального. Бережіть свої автомобілі та підписуйтесь на наші соціальні мережі та YouTube канал, аби не пропустити нові корисні сюжети від журналістів Дніпра Оперативного.